Реклама соусів Макдональдса, до речі. Небезпечна поломка одного двигуна. Планер планерувати. В першу чергу не ловиться інфаркт, бо просто поведе. Шукайте просто аеропорт для посадки. Все про поломки двигунів. Я сьогодні вам розкажу все від А до Я, скільки б в мене часу це не зайняло і скільки б реклам ззаду мене не почалося. Давайте почнемо з того, що взагалі небезпечна поломка одного двигуна. Просто став двигун і все, і не працює. Ви його перезапускаєте по менюалах, по чек-лістах, по меморіалі, все робите як треба, перезапускаєте в кінці кінців цей двигун, а він не вмикає. Тобто відмовив повністю, мається на увазі, двигун не працює. Чи небезпечно це? Дивіться, якщо літак у вас двохдвигуновий, ні, це не небезпечно. Це несе якусь там загрозу, але це не є критична небезпека. З такої небезпеки якраз літаки з легкістю виходять. Якщо у вас одномоторний літак, то я вам співчуваю. Це вже небезпечно, це у вас заглохло, рахуйте, всі двигуни. Але я хочу, щоб ви всі розуміли, що літак планерує. Я не знаю, чи я правильно це слово сказав, бо є слово планер. Ну, по ідеї, планер планерувати. Ну, не знаю, ну, не планувати, так як російською мовою. Планерувати. Літак кожен планирує. Що взагалі являє собою це планерування? Зниження літака з якоюсь конкретною швидкістю і так далі. Тут є багато своїх нюансів, про планування ми поговоримо трішечки пізніше. Тобто це, грубо кажучи, політ літака на потоках повітря без двигунів і без сили тяги. Тобто літак собі просто планирує по повітрю. Далі. Що відбувається, коли в літака глохне один двигун? Взагалі визначається тип поломки двигуна. Їх є всього три. Engine Severe Damage, Engine Separation і Engine Fire. Engine Fire – це, тобто, пожежа двигуна, нічого складного. Engine Severe Damage – це просто пошкодження двигуна, неявне, ну, якесь або явне може бути так само пошкодження двигуна. Engine Separation так само говорить саме за себе. Engine Separation, ну, відділення двигуна, просто відпадає двигун собі та й все, та й до побачення. Для кожної з цих поломок є свої індикації на дисплейчику про двигуни. Е, Наприклад, при Engine Separation просто пропадають усі, от ви зараз бачите в себе на екрані, усі індикації двигуна просто пропадають. Наприклад, Engine Fire, ну, пише, що Engine Fire, у вас дзвениться от сирена, дзвінок в літаку, е, у вас загорається кран пожежний з тої сторони, який двигун горить, і у вас від-, появляється відповідна індикація так само на цьому екрані. І Engine Severe Damage, тобто там взагалі можуть бути різні індикації, наприклад, відсутність ен два або ен один, просто падіння оборотів двигуна безпричинне і так далі. Взагалі, перше, дивіться, тако і так далі. Що робиться, коли Відмовляє один двигун. Коли відмовляє один двигун, в першу чергу не ловиться інфаркт. Я про це вже в TikTok говорив. А так то насправді ловиться літак. Як він ловиться? Ну, сачком ж, напевно. Штурвалом? Так, штурвалом. Але цього недостатньо виявляється. В літаку є педалі, які контролюють радер, тобто ніс літака, напрям носу літака. Літак відхилиться, от давайте від, відмовив цей двигун, а цей працює. Він нахилиться в сторону робочого двигуна і його поведе, його просто поведе. І ви, коли штурвалом будете пробувати його знести в цю сторону, вам не стане сили штурвала, його все одно продовжує вести. Вам потрібно застосувати ще радер, тобто педалі, і так само в сторону непрацюючого двигуна нахилити радер для того, щоб вирівняти літак. Це має бути моментальна реакція. Після чого? Після того, як ви зловили, стабілізували більш-менш літак, що він летить, у вас виключаються двигуни, е, кажу двигуни, я перепрошую, автопілот відключається після, ну, engine failure. Це зараз починається реклама. Реклама соусів Макдональдса, до речі. У вас відключається автопілот, і вам потрібно буде літак, само собою, зловити самому. Після того, як ви ловите літак, попереджуєте диспетчера, визначаєте тип поломки, далі робите все по менюалах і так далі, і тому подібне, по чек-лістах проходитеся. І там уже в залежності від ситуації, що з двигуном є, вирішуєте, що робити далі. Чому один двигун працюючий на двохдвигуновому літаку — це норм? Ну, типу, як, це не нормальна ситуація, але в принципі літак може з цим летіти. От, я якраз відкрив, чому це не є катастрофічно там небезпечно, бо літак може летіти. Він летить собі на одному двигуні. І це абсолютно супер і абсолютно нормально для таких випадків, ну, коли стається така ситуація, що, ну, на жаль, ну, відмовив двигун і потрібно полетіти на одному. Літак може летіти, ну, доволі довгий час на одному двигуні, але справа в тому, що цей двигун треба дуже контролювати, бо, рахуйте, на ньому все навантаження буде, не перенавантажувати двигун. А, і, само собою, бути максимально обережним і летіти до аеропорту, чи найближчого, чи якщо це сталося на посадці, то таки до аеропорту призначення, чи все-таки повертатися в аеропорт, з якого ви вилетіли, якщо це сталося на вильоті. А, а якщо відмовляє два двигуна? Якщо відмовляє два двигуна і це чотирьохдвигуновий лайнер, в принципі, це нічого страшного, у вас працюють ще два двигуна. Якщо два двигуна з одної сторони, та сама історія, що на дводвигуновому лайнері ви просто ловите літак. Хоча дуже мала ймовірність, що відмовить саме два двигуна на дводвигуновому, на чотирьохдвигуновому лайнері. Та й на дводвигуновому так само, в принципі. Два двигуна відмовляє дуже рідко. Але що, якщо стається таке? Шукається найближчий аеропорт для посадки. Насправді, якщо це стається на висоті, ну, коли ви круїзуєте, грубо кажучи, на великій висоті. Шукайте просто аеропорт для посадки, собі спланируєте спокійно до нього. Реклама соусів Макдональдса, до речі, це закрилки, механізації крил, шасі. Це все робиться перед самою полосою, бо це все погіршує аеродинамічну якість крила, літака безпосередньо, е, робить більший лобовий спротив, вам того нафіг не потрібно, коли ви планируєте і коли ви не можете дати собі більше нічим швидкість, окрім як плануванням і зниженням і так далі. Про це ми, про планування саме, про всі його прикольчики ми поговоримо з вами трішки пізніше.
Який літак летить там далі, наприклад, тяжкий чи легший планируючий? Чи взагалі це має якесь значення, вага для планирування? Роблю спойлер, ні, немає. А, тобто, ви летите просто до найближчого аеропорта і собі успішно приземляєтеся. Якщо це сталося на посадці, у вас нема вибору, ви сідаєте собі просто. Якщо це сталося на вильоті і висота невелика, то вам треба дуже швидко приймати рішення або садити літак на кукурузне поле, як це зробив один, на жаль, пілот з конченої країни, яка ж, скажімо так, наш сусід, яка зараз веде з нами війну з дві тисячі чотирнадцятого року. Як зробив це Саленбергер на Гудзон, і багато-багато-багато прикладів були взагалі посадок на воду, але це я зараз говорю про те, що посадили літак після вильоту, в них відмовив двигун, і вони посадили його там на воду чи на кукурузне поле. Ось, ну там вже в залежності від ситуації ризикувати і просто так це робити не варто. Попадете за решітку або вб'єтеся, ну всяке може бути. Ось, мені здається, я розповів вам це так поверхнево про поломку двигуна, але поверхнево все, що вам потрібно знати. Тобто, поломка двигуна, навіть якщо двох, навіть якщо чотирьох на, дво-, на чотирьохдвигуновому лайнері, у вас дуже і дуже великі шанси вижити, більші набагато, ніж не вижити в такій ситуації. Дякую за увагу. Поговоримо пізніше вже про планирування.